Так, друзі, лампа денного світла XHW36 1200 модель. Ну що, після чергового включення електрики відбувся скачок і із специфічним звуком вона покинула існування. Так, з торця я вже розібрав платку, і такий цікавий випадок, коли, ну, точніше, не дуже він цікавий, звичайний буденний випадок, але поломку видно на лице, як то кажуть. Від скачка навантаження не витримав конденсатор і просто вибухнув. Можна побачити. Так, ну зрозуміло, що конденсатор це, як правило, замінити не важко, але треба переконатися, чи ще нічого не вийшло з ладу. <clears throat> Так, дивимося, М7. 4 штуки, це у нас діоди. Іншими словами, це діодний міст. Потрібно увімкнути прозвонку діодів і перевірити в одну і в іншу сторону. В одну сторону повинно дзвонитися із опором. Як правило, там падіння буде в районі 400 <clears throat> Ом. В іншу сторону він не повинен дзвонитися. Тобто така його робота. Ну і в принципі на цьому ну, далі діодного моста, я думаю, що першим після конденсатора це страдає діодний міст. Якщо він цілий, то можна сказати, що інші елементи теж цілі. Так, маленький конденсатор, який йде на перешкоди, він не здутий візуально. Ну, в принципі, нема сенсу перевіряти. Тобто зараз міняємо, не забуваємо про полярність плюс-мінус. Тут стоїть 400 вольт 22 мікрофаради, я поставлю 400 вольт 33 мікрофаради. Ємність не має значення, буде трішки з запасом, буде більш стабільніша робота. Також, друзі, не завадить перевірити діоди. Тестером на прозвоночку діоди в одну сторону дзвониться, в іншу не дзвониться. Відповідно, при подачі від тестера малого напруги в одну сторону буде світитися, в іншу ні. Перевірити на момент того, що всі працюючі. Так. Отак запаяв я конденсатор.
Так, ну, зараз увімкнемо. Так, на жаль, вимкнули світло, ну, підключив безперебійник і спробуємо. Ну, друзі, проблема була тільки в конденсаторові. Так що, друзі, отакий. Важко сказати, що ремонт, але тим паче можна зробити друге життя такій лампі.